На озера Чорториї вже злітаються лебеді, але оселитися ніде. В столиці Буковини з'явиться біблійний сад з рослинами, що згадувалися в Святому Письмі. Перипетії навколо чернівецьких книгарень стихають, букініст передадуть в оренду Марині Лібановій. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. На озера Чорториї щороку злітаються сотні лебедів. Та чи зможуть королівські птахи пережити цьогорічні морози, невідомо, оскільки тепла вода ледве просочується з підземних джерел. Чому досі не залучено техніку, аби відновити звичний потік води, з'ясовували наші журналісти.
Торік в цей період часу на озерах в Чорториї було близько двохсот лебедів. Наразі всього десять королівських птахів. А все тому, що лебедям-шипунам оселитися ніде. Ці озера наповнюються водою з річки Черемош та кількох підземних джерел. Повінь дві тисячі восьмого року зруйнувала дамби і замулила підземні струмки. Пізніше проводились роботи, аби це відновити. Але...
Восени дві тисячі десятого року відновлені роботи були проведені, але того, тої кількості води, яка потрібна для проживання лебедів, її не вистачає і до сьогоднішнього дня.
Ці каскад озер, вони живилися джерелами. Джерела замулили, ми змогли відновити з п'яти лише два. Тому є проблема.
Лебідь Борис та його сімейство, побачивши Івана Тодоровича, одразу підпливають до нього. Чоловік постійно дбає про птахів. Каже, для того, аби теплі підводні струмки могли потрапити до озер, потрібно залучати техніку якнайшвидше.
Сього, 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 сього. І трошки нижче. І вода підійшла, а тут треба драглайного ескаватора прокопати це. То це розкопали, викинули б то, ну, метрів сто, двадцять ширини, глибини хоч півтора метра, ну десь три тисячі кубів треба землі викинути. До кілько це би коштувало, що це вже не гоні.
Аби зробити все заплановане, не вистачає коштів, запевняють чиновники. До того ж ситуацію ускладнює несанкціонований видобуток гравію, через що рівень води у Черемоші падає. Однак всі ці питання можливо вирішити, якщо оформити територію Лебединого озера національним парком.
Ну, я думаю, ми підготуємо документи і на найближчій сесії обласної ради будемо, ну, підготуємо це. Але ви знаєте, один об'єкт, а це ж зміна меж національного парку, це треба підготувати указ президента.
Лебедине озеро – одне з небагатьох місць, куди взимку можуть сім'ями завітати туристи. Місцеві жителі вболівають, аби підземні джерела таки розчистили, адже у холодній воді королівські птахи не зможуть зимувати. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Знайшли компроміс. Виконуючий обов'язки генерального директора Буковинської книги і екс-керівник букіністу після довгих суперечок врешті домовилися. Коли нове підприємство запрацює, то магазин «Букініст» дадуть в оренду Марині Лібановій. Про це мова йшла в програмі «Суть речей» на радіохвилі станція сто три і два еф ем. Перипетії навколо буковинських комунальних книгарень тривають вже понад рік. А все почалося тоді, коли була внесена пропозиція щодо їх реорганізації, а саме злиття в одне велике підприємство. Це рішення одразу викликало насторогу як представників засобів масової інформації, так і у працівників книгарень.
Оцім, ну, дивним способом зганяють людей в стадо. Хочете ви, не хочете, але нам потрібні ваші приміщення, і ми під шум цих приміщень будемо нібито складати книгарні. Я від цієї думки не відкажуся, поки не побачу, як створені двадцять обіцяних районних книгарень.
Потреба в реорганізації виникла ще з дві тисячі третього року, каже виконуючий обов'язки директора новоствореного підприємства «Буковинська книга» Віктор Довганич.
Коли я був депутатом обласної ради, ми дуже часто поверталися до питання комунальних книгарень, тому що вони були збиткові.
Рішення прийняте, процес реорганізації книгарень пішов. Далі були протести, суперечки та різноманітні акції на підтримку букіністу. Тепер, аби узгодити усі ці питання, відомий чернівецький магазин обіцяють передати його колишньому керівникові.
Коли книгарні будуть передані буковинські книги на баланс, то ми книгарню «Букініст» віддамо приватному підприємцю Марині Львівні, хай вона успішно працює, тому що ми цінуємо її роботу і знаємо, наскільки вона може досягти успіху тим, чим вона займається.
Я не вірю багатьом подіям, ну, тобто я не вірю словам. Єдине, що дійсно від тої хвилини, як на моє місце був назначений, значить, мій опонент, то він дійсно погодив мою часткову оренду в книгарні «Букініст».
Якими будуть буковинські книгарні та як проходить процес їх реорганізації, ви можете дізнатися, прослухавши повний запис програми на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. В Чернівцях буде біблійний сад. В ньому ростимуть більше двохсот рослин, які згадувалися у Святому Письмі. Перші з них – атлантичні кедри. Сьогодні висадили на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. До закладання саду долучилися представники духовенства та влади і надзвичайний та повноважений посол держави Ізраїль в Україні.
Над створенням біблійного саду працювали науковці трьох факультетів Чернівецького національного університету. Кожну знайдену у Святому Письмі рослину вони тлумачили і теологічно, і біологічно, а усі напрацювання вмістили в книзі.
А далі вже написали в книжці не тільки святі рослини Святого Письма, а внизу написали і перспективи створення біблійного саду.
Таким чином ми вже передбачили ідею, мету закласти біблійний сад у себе тут в Чернівцях.
Першими у біблійному саду будуть атлантичні кедри. Шість саджанців цих деревець привезли з Ізраїлю.
Три месяца тому назад примерно мы слышали о этой прекрасной идее о создании библейского сада. И тогда было ясно, что всеми усилиями мы как государство, как посольство будем этому помогать, потому что идея сама очень весомая и прекрасна.
Сьогодні ми почнеться наш біблійний сад шести дерев. Я впевнений, що з кожним роком цей сад буде розростатися. І я впевнений, що за три роки тут буде біля двохсот дерев.
Рослини для біблійного саду привезуть з Києва, Ізраїлю, деякі деревця будуть місцеві. Окрім атлантичних кедрів, тут незабаром висадять карпатську смереку та бук. Одні деревця ростимуть просто неба, інші виключно в оранжереї. Решту виноситимуть тільки влітку. За два-три роки роботу над біблійним садом планують завершити. Павло Попеску, Михайло Антонюк. Місцевий час.
До Дня міста в столиці Буковини стартує вісімдесят третій театральний сезон. Відкриють його п'ятого жовтня в обласному муздрамтеатрі вже знаною для чернівчан прем'єрою «Кохання у стилі барокко». Новий сезон театрали вирішили присвятити святкуванню сто п'ятдесятиріччя з дня народження своєї патронеси Ольги Кобилянської. Постановка на її повість «Земля» цієї осені стане ключовою.
Соціально-психологічна повість Ольги Кобилянської «Земля» – один із кращих творів про селянство не лише в українській, а й у світовій літературі. Виставу на неї в обласному муздрамтеатрі ставили двічі – у тисяча дев'ятсот сорок шостому та тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Ця буде третя. За її постановку взявся столичний режисер.
Не основна тема братовбивства, а тема еволюції особистості, про що хотілося б розповісти в контексті сьогодення. На відсотків сімдесят є на сьогоднішній день готово, залишаються самі основні моменти.
Актори розповідають, постановка складна, образи теж.
Лишилося мало, але хочеться зробити тому що дуже багато.
Однак за час репетицій встигли пізнати своїх героїв і добре вжитися в ролі.
Роль йде через всю виставу. З першої сцени я на сцені і е, остання сцена я теж е, на сцені, і важко вибудувати саме, щоб був розвиток. Щоб не було все якби на одній ноті.
Підключили театрали до цієї вистави і хореографію.
Назвати просто хореографію класичною, як би це мало бути можливо у землі, не можу. Балет має завдання в даній виставі більш глибше, ніж просто якісь поверхневі класичні танці, звичні для даної території.
Прем'єра «Землі» відбудеться дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня, а вже згодом стартує традиційний дев'ятий регіональний фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». Серед учасників театри з Києва, Львова та Черкас будуть цього року і новинки.
У нас вперше аж два колективи з Румунії.
Е, Вперше також Закарпатський театр. Ще сюрприз чекає на глядачів. Е, Ми нарешті відкрили театральну студію для дітей та молоді, і саме на відкриття сезону ми презентуємо наших маленьких діток.
У програмі фестивалю найкращі комедійні прем'єри цього року та вже добре знані вистави. Триватимуть золоті оплески в театрі з двадцять третього по тридцять перше жовтня. Вистави ж нового сезону чернівецькі глядачі зможуть переглядати вже з цих вихідних. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича святкує свій день народження. Цьогоріч Альма-Матер виповнилося сто тридцять вісім років. З цієї нагоди в Мармуровій залі відбулися урочистості, в яких взяли участь викладачі, студенти, представники влади та випускники вишу. Нині ЧНУ посідає шосте місце в Україні за рівнем розвитку наукових досліджень. У вузі більше ста докторів наук та понад п'ятнадцять тисяч студентів денної та заочної форми навчання. Відтак університету завжди вдавалося тримати марку в рейтингу кращих вишів. Роксолана, Конфуцій, Нефертіті та Будда на одній виставці. В Чернівцях запрацювала експозиція українського скульптора Олексія Леонова «Молитва у скульптурі». Автор своїми роботами запропонував глядачам познайомитися з різними історичними персонажами, засновниками найбільших конфесій та шанованих по всьому світу святих.
тридцять шість скульптур, об'єднаних ідеєю добра, запропонував до огляду Чернівецький культурно-освітній центр «Агні». Виставка розміщується в двох залах. Перший розповідає про слов'янську молитву, другий – про східні релігії. Тут і сюжет української Роксолани з Сулейманом, і єгипетська Ізіда, і античний герой Орфей.
Эти скульптуры, они нам напоминают о том, что есть высшее начало. Оно приходило с седых времен и по сей час, и напоминает нам, что все-таки мы должны двигаться к высшему, к прекрасному.
Всі скульптури виготовив відомий український майстер Олексій Леонов з шамотної глини. До кожної роботи, кажуть фахівці, він підійшов з великою відповідальністю, тому за його творами можна навіть вчити історію.
Она нам напоминает, что есть история, глубинная история, история культуры, и что с этой выставки можно взять все самое лучшее, которое может претвориться в украинском народе, с его же традициями.
Організатори виставки кажуть, що ці твори є символічним містком між древнім вченням та сьогоденням. До прикладу, птах Фенікс, який ніби закликає українців докласти всіх зусиль, щоб відродитися.
Він сам це робить, він не чекає сторонньої допомоги, він не скаржиться на, скажімо, якихось нехороших людей, які йому завадили, він не скаржиться на політиків, не скаржиться на умови якісь складні, він просто собі знаходить внутрішні резерви І починає нове життя.
Виставка працюватиме в Чернівцях ще протягом цього місяця. Людмила Григорчук, Місцевий час.
Також сьогодні у світі відзначають Міжнародний день посмішки. Це позитивне свято заснував художник Гарві Белл. Його смайлик став символом гарного настрою. Його розміщували на футболках, листівках та сірникових коробках. Згодом Гарві Белл вирішив започаткувати Всесвітній день посмішки. Девізом свята є «Зроби хоча б одну добру справу, допоможи хоча б одній людині посміхнутися». Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Будьте з нами і на все добре.